Святий і славний великомучениче Христів Димитріє, скорий помічнику і гарячий заступниче всіх, що з великою вірою і надією на Господа линуть до тебе, стоячи зі сміливістю перед Царем Небесним, разом з ними молитовно випроси у Нього прощення гріхів наших, та щоби визволитися нам від всепагубної хвороби, землетрусу, потопу, вогню, меча і вічного покарання. Благай доброту Його, щоб Він щедрим був до краю нашого і до всякого міста, села і країни. Випроси у Царя царів дарувати перемогу та звитягу християнам над ворогами їх. Для всієї ж держави нашої української випроси спокій, тишу, міцність у вірі та успіхи в чеснотах і побожності. А всім нам, що щиро Тобі вклоняємося та вшановуємо почесну пам'ять Твою, виблагай благодатне зміцнення на справи благі, щоб ми все добре та вгодне для Владики нашого Христа Бога тут чинили та сподобилися за нашими покаянними благаннями і Твоїми до Нього молитвами наслідувати Царство Небесне для вічного прославлення Його з Отцем та Святим Духом. Амінь.